Добрий ранок, привіт, Київ! Вже приїхали з Діаною, зайшли по нашій традиції в Макдональдс, поснідали і тепер чекаємо в метро. Зараз будемо їхати додому. Ну що, привіт, новий дім. Дивіться, вчора переїхали Коля з Златою, ми сьогодні. На кухні порядок, а тут просто капець якийсь. Бачите, що будемо робити сьогодні порядки. Можеш помахати ручку. <laughs> Дивіться, що робиться. Все заставлене.
После тройной дозы таблетки вместо одинарной.
Будемо сьогодні. Буде робота, да, нам? Багато роботи.
Ну, потом-то он уснул. Там котику на подоконнике.
Трошки навели порядки, воно дівчата йдуть ззаду. Трошки до ладу там привели. Не все, геть не все, тільки кухню привела до ладу. Все інше стоїть в бардаці. Йдемо тепер в магазин, тому що треба то якусь прокладочку, то якийсь кранік, то якусь хімію. Коротше, йдемо по магазинах купити те, що нам треба. А потім буду далі вам показувати, що ми робимо. Обживаємося, одним словом. Що, пішли тепер вигулювати дітей, показувати дітям, де і що тут знаходиться, куди тут можна сходити, де тут що можна купити. І заодно скупимося самі. Йдемо назад з магазина додому. Накупляли купу всього, тому що холодильник пустий. Дивіться, яка навколо нас краса. Сосновий ліс, повітря. Взагалі. Зараз прийдемо додому, будемо їсти та щось робити далі. Ну що, обживаємося, вішаємо тепер телевізор.
На кухне самый первый.
На кухні, да, тому що там вже нема сил ніяких, а хоча би тут повісити маленький телевізор, щоб хоч вечором щось подивитися, щоб було веселіше.
Потякало.
Тут робимо шаурму, м'ясо, капуста, огірочки. Слухайте, як прийшли на базар, а там морква, лавашики.
Прийшли на базарі на ті ряди, там, де стоять з всякими соліннями огірочки, капуста, морква. Слухайте, все так пахне смачно, я чуть не захлинулася слиною. Таке воно все добре. От. Не знаю, за що хапатися. Слухайте, і речі треба розкласти, і їсти щось треба зробити, і коротше, все треба. І не знаю, за що хапатися.
Це ще хорошо, що я в отпуске.
Да. Це Колі дали відпустку, тому разом ми оцим всім займаємося. Дівчата там, дивіться, теж в кімнаті. Бачите, розгрібають оцей бардак. Це вже його майже і нема. Вже майже все порозкладали, але ще все одно, бачите, все розкидане, ще багатенько речей. І отут у нас іще все лежить, як попало. Ну нічого, завтра в нас іще є час. І післязавтра розберемось якось. І буде все добре. Ну що, вечір. Більш-менш зробила порядки. Все більш-менш порозставляла, порозвішувала. Ой, заморилися вже всі. Тут у нас, бачите, порядки, але ще не кінець. Завтра ще буде багато що робитися. Вже всі заморилися. Вже, бачите, з підлоги все розгребли. Ще треба замітати, прибирати, але вже ніч, це вже ми залишаємо на завтра. Дівчата вже полягали, позапихали носи в свої телефони. Тут так само у нас вже більш-менш порядки, але ще не до кінця. Бачите, самий наш помічник великий вже зморився більше всіх і спить.
Угу.
Тут уже ще трошки срачі, але це, я думаю, не страшно. У нас іще багато часу є, так що ми це все приберемо.
Та в основному то вже розгреблись.
Але сьогодні це вже у нас не вистачає вже сил, не вистачає нам.
На сьогодні хватить.
Так що ми будемо лягати спати. Всім до завтра. Добрий ранок. Робота вже з самого ранку кипить. Продовжуємо нашу оселю приводити до ладу. Повісили, бачите, в себе в спальні вже телевізор.
Настраювати все під себе.
Да, треба все переробити, попереставляти, порозкладати. Купа, купа, купа роботи. Бачите, ліжечко вже застелили. Зараз будемо далі продовжувати робити порядки. Дівчата там щось розкладають, свої манельки якісь. Зараз я буду розкладати своє. У мене, дивіться, скільки коробок, а ще цілий чемодан.
Вже під'їли, поснідали і до праці. Дивіться, наша ватка знайшла собі тут місце на віконечко. Побачила, там якісь коти бігають на вулиці, то вона стояла на задніх лапах, як суслик. Так за ними дивилася, спостерігала. І лапкою їм по вікні. Ходіть сюди, ходіть сюди. Коротше, їй тут сподобалось. Тут сонечко світить, тепло, можна на котиків подивитися. Їй сподобалось тут сидіти. Забрали ми з собою оці лампи, які я купляла в Кривому Розі. Якщо не буде світла, в нас ці лампи і тут будуть працювати і будуть рятувати нас від блекаутів. Включили тут цю лампу. Боже, знов все під ногами. Знов бардак. Тут, бачите, більш-менш розгреблися, але це ще не кінець. Отут зробили в кухні і в туалеті. Так що тепер будемо зі світлом. Треба, напевно, буде ще одну докупити в коридор. Ну, але це пізніше, воно вже не горить нам. Ну, а я буду розгрібати і складати сюди в ці тумбочки свої манікюрні штуки. Це в мене гелі та гель-лаки, бачите, два здорових пакета. Ну і тут ще всякої фігні, ціла купа, а там ще ящик. Так що буду займатися зараз це все розкладати по місцях. Дивіться, наша красуня побачила там кота. І знов сидить, за ним спостерігає. І шкребеться. І так, і сяк. А він, як назло, ходить тут під вікном. Бачите, пішла в інше вікно його шукати. Що, нема його тут, бач, нема. І кекс тут, да? Нема котика, да? Кіся, давай я тобі допоможу. Дивись, сідай на віконечко, дивись на котика. Не бачить. О, побачила. Кіт ходить там, да? У нас, крім кекса, нікого не сприймає. Вона починає ричати, мурчати, кидатися. А тут якийсь ходить, як у себе дома.
Так може він у себе і вдома.
Може, він і у себе дома, да. Але їй це не дуже подобається. Бачиш? Так, повісили отут мікрохвильовку. Буде вона у нас тут, тому що більше її нема у нас де поставити. Підвіконня у нас вузеньке, маленьке і не буде як відкрите віконечко. Тому купили такі кронштейни вчора в магазині і зробили її отак, щоб і дітям було зручно, і головою ніхто щоб не бився. Буде якось так.
Ой, сіла трошки посидіти, заморилася. Видраювала сьогодні холодильник. Весь повидраювала. Видраювала ту витяжку, плиту. Знаєте, почала ненавидити ту витяжку, тому що така вона зашморгана була. І отой жир, цятки оті жовті, дуже ненавиджу я відмивати. Але прийшлося, що ж ти зробиш? Переїзд – це завжди добре, але для мене це дорівнює генеральне прибирання. Зараз Діана мені трошки допомагає мити батарею, тому що вона теж вже така не біленька. Ну, знаєте, як на кухні воно все одно, як ти не мий, як ти не крути, воно таким жовтим якимсь нальотом покрите. Підзасране трошки. Треба це все повимивати. Поламала ніготь з м'ясом. Не видно, бачите? Ай, не видно, не видно, не видно, бачите? Тріщина яка. Треба зараз робити ремонт. Тому що більше я нічого взагалі не зможу робити. Поки не зроблю собі той ніготь, не поремонтую. А мені тоді трошки Діанка допоможе. В спальні вже привели все до ладу. Злата наша пішла трошки подивитися, що тут навколо є. Пішла, каже, пішла до школи. Біля нас тут є школа дуже велика, і вона пішла десь туди пройтися, поки на вуличці сьогодні сонечко світить. То вона пішла прогулятися. Я вже сьогодні все повипирала, все, що було потрібно. Ой, і повісила його в дворі. У нас така невеличка альтанка там є, і в ній натягнуті якраз оці шнурки понатягнуті. То я туди повісила, якраз воно там, навіть якщо буде погана погода, дощик, воно не намокне. Все, зморилася сьогодні, капець. Зараз буду ремонтувати свій ніготь. Коля пішов по справах. Так що всі зайняті кожен чимсь своїм. Ще багато-багато чого треба зробити, тому що, ну, ви ж розумієте, що це прибирання ще не дійшло свого закінчення. Ще робити і не переробити. Але в мене, бачите, вимушене це. Перерва вимушена в прибиранні, тому що я просто собі покалічу пальця. Тому пішла ремонтувати. І якщо встигну, буду ще щось сьогодні робити. Вечір. Дивіться, у нас в коридорі навіть є прохід. Вже зробили тут порядок. Бачите, як сходив гуляти з Колею на вулицю. Тут є вже навіть прохід. І скрізь поробили порядки.
Якось так.
Якось так. Бачите? Тому що ще зранку, навіть ще ввечері не було як ходити. В кухні вже наробили порядки, ще лишилось в дівчат тут трошки. На завтра нам, щоб ми завтра не сумували. В кімнаті, а що в кімнаті? А в кімнаті в нас тут ще теж трошки. Коля ще приніс з роботи, так що треба ще завтра доробляти трошки.
Бардак.
Я ж кажу, щоб ми не розслаблялися, щоб нам було чим займатися, щоб не сумували дуже. Так що, ну от, якось так і живемо. Все, повечеряли. Зараз поп'ємо ще чайку і будемо лягати відпочивати. День пройшов дуже плідно, наробили багато всього, зробили, так що якось так. Завтра новий день, треба відпочити, щоб на завтра були знову сили. Всім па-па, до завтра.